В такі буремні часи дуже важливо мати психологічні опори. Аматорський біг може давати велику кількість таких опор – від покращення фізичної форми до задоволення потреб вже соціальних. А як щодо тих, для кого біг – робота? Професійний спорт є абсолютно іншим. Ми захотіли це відчути на собі. Тим більше для цього у нас є провідник, наш тренер та професійна атлетка, яка проведе нас у цей світ.
Шкрябалку дай?
Спасибо. Она работает? Ну, короче, надо подождать. Спасибо.
А ну,
Чувствую, підемо пішки.
Наталі, розкажи, як давно ти взагалі тренуєш?
Е, треную, напевно, років п'ять або шість. У мене була там парочка моїх атлетів. Клуб «Аеростар» я вже треную багато років. Були в мене декілька дівчат. Е, перед... Хотіла я відбиратись на Олімпіаду в Париж, я взагалі перед Олімпіадою нікого не брала. Потім так склалось, що до мене попросилась моя дівчинка Вероніка. Ну, типу, у мене там були деякі дівчата, але вони... Це чутно буде, да, як я буду шкрябати?
Ти можеш шкрябати.
Ти впевнений?
Можеш розповісти, що буде сьогодні і які твої учні будуть стартувати?
Е, сьогодні це всеукраїнські змагання «Різдвяні старти». Будуть стартувати. В мене вже бігла вчора Вероніка шістдесят метрів, сьогодні вона біжить двісті метрів. Ну, якщо брати саме моїх учнів, то це Гріша, Олег і Андрій. Це ті, хто в мене тренується на постійній основі. Біжить ще Діма Харченко, він теж заявлений від мене. І хтось ще. П'ять людей. Шість. І Вероніка. Да, шість.
Окей, а саме по Гріша. Я так розумію, у вас були якісь тестові тренування в Шиповках. Що ти можеш сказати про його тренувальний процес? Чи готовий він, чи він, типу, хвилюється, не хвилюється, і чи треба хвилюватися йому?
Ой, я думаю, що він хвилюється дуже. Хвилюватись я не бачу сенсу, бо ці змагання повинні е, бути в кайф, типу, немає ніякої відповідальності. Тобто він може пробігти по чотири хвилини. Да, він там його будуть обганяти на коло, типу, нічого страшного, треба з цього отримати задоволення. Хвилювання сто відсотків повинні бути, це мандраж, це адреналін, типу, він викидається. Але це не повинно бути стресом, треба від цього отримувати задоволення. Ну, змагання – це, це свято. Типу, ти тренуєшся, ти ригаєш, ти виходиш, і для тебе ці змагання – це п'ять відсотків роботи, котру ти зробив до цього. Тому якщо, в принципі, ти переварюєш підготовку, типу, до змагань, підводишся під них, то змагання повинні заходити дуже легко.
Щас без ручки останусь. Зараз я її заведу якось. Ти це будеш знімати, да? Нажать на тормоз. О! Я здесь. Випуск буде епічний сто відсотків.
Як спалося, Міш?
Ну, я насправді пару вибухів тільки чув.
Не знаю, нас обстрілювало, починаючи з одинадцятої нуль нуль до чотирьох ранку, просто без перерви. Тому тяга сьогодні буде така, типу, адреналінова.
Це вже, знаєш, гарна прикмета на змагання.
Да, да, виправдання є, да. Це є виправдання. Подивися на дизайн, це просто капець. Це леопард. Дуже красивий дизайн. Я б дуже хотів би в таких побігати колись.
Побігати у них в зоопарке?
В зоопарку, да, там можна сраку собрати. Щоб не сломатися. Друзі, дві тисячі двадцять шостий рік настав. Ми, як обіцяли, знімаємо вам дуже особливі змагання. Це для нас трошки авантюра. Ми вирішили взяти участь в різдвяних стартах разом з професіоналами. Тому що раніше ми стартували як аматори більшу частину часу. Зараз ми станемо пліч-о-пліч з професіоналами. Для нас це дуже велика честь і дуже велика пригода. У нас команда з чотирьох людей, команда «Тяга». Тяга є. Ми сьогодні вже в фірмовому брендовому одязі. Ми будемо стартувати на трьох тисячах метрів. Одразу скажу тим, хто каже про те, що три тисячі кілометрів, три тисячі метрів, що це для вас пробігти, це ж не так багато, ви ж марафони бігаєте, півмарафони. Є така штука, чим менша дистанція, тим вища змагальна швидкість. Та інтенсивність, на якій працює організм, у нас суттєво вища. Тому коротші дистанції бігати набагато складніше. Я не знаю, я планую, у мене є така мрія, мета пробігти десять тридцять, десять хвилин тридцять секунд. Ну, я з нашої команди, як правило, <laughs> найповільніший. Є така штука, що ми з Дімоном зібрали групу, а я в цій групі найслабший. Але це прикольно, бо мені є до кого тягнутися. Тому наш старт через дві години. Зараз у нас буде розминка. Ми трохи потягнемося, трохи зробимо спеціальні бігові вправи, все, що ви вже раніше бачили. Але головне ж це атмосфера, бо у мене вже є стартовий мандраж. Я, блін, ну, стартувати з професійними атлетами, це дуже, блін, прикольно. Ще є такі специфічні заходи для реєстрації, що є так...
Є таке, типу, поняття, як call room. Це кімната реєстрації перед стартом. Тобто ти приходиш в call room вже з номером, з шиповками, повністю готовий, розім'ятий перед е, стартом. Тебе відмічають, ти кажеш рост, вес, і виводять вже на старт, типу, з тих людей, котрі є, щоб відмінити, хто є, кого немає. Якщо запізнюєшся в call room, зі змагань знімають.
Специфічно, тому що ну, у аматорів ти забрав стартовий пакет.
Ви не аматори, забудьте це. Ви сьогодні профіки, все, аматори.
Година до старту залишилась. Ну, ось у мене, мені складно оці всі моменти, знаєш, типу, я ж не знаю, call room, що треба зареєструватися, що інше. Оказується, треба не чотири булавки, знаєш, типу, у нас чотири булавки, треба, треба вісім, бо номер цепляється у професіоналів назад і наперед. І в мене взагалі ні одної, я сподіваюся, Дімон взяв мені булавки. Я просто перший раз, коли був на різдвяних стартах, це було три роки тому, ми були там в зоні, де глядачі. А зараз ми вже тут, де розминаються, де все, у нас тут забором огороджено, все, тобто ти всередині подій знаходишся. Моя внутрішня дитина в мені дуже радується цьому. Чи є ще тяга погратися в професійних спортсменів? Понятно, що я три роки бігаю так прям постійно. А люди тут бігають по двадцять років, ну, типу, все життя бігають, коротше.
Номера? Доставати? Та-дам!
Ого, а вони багаторазові?
Ну да, а ти що думав?
Бля, ну це смішно, чесно говоря.
Чо смішно? Даш грошей федерації, щоб вона роздрукувала кожен раз нові
Це плюс
Ну, я не знаю, я надіюсь, під моїм номером якийсь заряджений чувак біг.
номера.
Да, я вже тут бігав. Було навіть в мене тут особистий рекорд дев'ять двадцять дев'ять, це по три десять. Хотілося б сьогодні цей рекорд оновити, але є нюанс в тому плані, що такі рекорди оновлюються, коли ти пару стартів робиш, ти розбігаєш своє тіло. Тому це перший старт, він йде як прикидочний, тому тут головне зараз пробігти на своєму рівні і не закислитися. Тобто почати спокійно, тактично, перший кілометр спокійно, другий потерпіть і третій викластися. Тоді буде все добре. І не повестися на провокацію інших бігунів, бо тут буде жорстка провокація. Тобто перші два-три круга завжди легко біжиться, і ти хочеш, знаєш, стати, типу, з ними в одній групі, бігти, а потім два-три кола проходиш, і ти відчуваєш закислення. Якщо ти чітко витримаєш свою форму, чітко її реалізуєш, без ривків, скажімо так, бо буде вісімнадцять бігунів, які із них там десять будуть бігти, наприклад, по тридцять шість секунд. На двісті метрів тридцять вісім секунд тридцять шість – це не дуже велика різниця. Тобто ти розумієш, що ти можеш з ними, в принципі, вчепитися, але через два-три кола ти відчуваєш, що ти не стягуєш, і потім ти можеш откатитися взагалі на темп там сорок дві секунди двісті. І пацани зараз, от Гріша з Андрюхою, повинні чітко витримати свій темп, наприклад, Андрюха сорок секунд, Гріша сорок одна сорок дві. Якщо вони це витримують перший кілометр, то вони сьогодні ну, зроблять свої, скажімо так, особисті рекорди.
А якщо поведуться на провокацію, то буде сьогодні їм зле. З такими шипами, Saucony Cheetah. Коротше, подивимося, що вони нам дадуть. В, в манежі і взагалі на доріжці не можна бігати в карбонових кросівках. Це заборонено. Тобто тут повинні бути, в принципі, тільки шиповки. Якщо ще шипи є з карбоновою пластиною, це взагалі ідеально. Все є. Екіпірування топове, а от яка форма, побачимо.
Це, прикинь, це всеукраїнські змагання, тобто з України. Я подивився стартовий протокол, там люди з Черкас, з Харків, з Харківської області, там, з Запорізької, зі Львова, всі з'їжджаються, щоб попасть в випуск тяги.
Идем в call room?
Да, йдемо.
Мамочка, заведи нас в call room, пожалуйста. Мы ни хуя не знаем. Мы сами не знаем.
Мама!
Привіт. Я за тебе буду е, це, як, вболівати, вболівати.
Давайте. Давайте.
Про професійний спорт ми не балакаємо зовсім, тут його зараз немає.
Щоб голову.
Ні, ну почекайте. Це вже звучало обідно.
А що? Ти ж не хочеш бігати вісімсот? Не хочеш. Скільки сьогодні вісімсот пробіжать, побачимо.
вісімсот точно не хочу.
Якщо розміняють дві, наприклад, вісім, то я буду щасливий.
п'ятнадцять?
А як пробіжать дві дванадцять, дві п'ятнадцять, так про що ми балакаємо? Це ж теж нічого. Тобто поки що нічого.
вісімсот сильно довго.
Ну так ти ж не хочеш
Ну, як я не хочу,
Це ж, блядь,
бігати
бо
стою, блядь,
швидко.
довго.
пульс на.
Ну, да, довго воно.
Швидко не хочеш бігати. Ні, не довго.
Ну скільки?
Швидко. Привіт.
п'ятдесят три секунди – це мій максимум, що я можу працювати.
Привіт, Орли.
Далі вже я не можу працювати.
А почать п'ятдесят вісім і закінчить на хвилину і одна п'ятдесят вісім.
Я так починала. Я починала, але я не закінчувала на хвилину.
Але ж ти не хочеш. Ти не хочеш, а інші не можуть, розумієш? От і в тому справа. Тому й нема витривалості, бо вона не хоче, а інші не можуть. Працюйте, і ви переможете, здола...
Ну.
і всіх здолаєте. Вперед.
Головне себе здолати.
Головне участь.
Чи можна дивитись на пульс під час забігу?
А допоможе?
Ти по три нуль п'ять.
Ну,
Що ти такий біжиш? Ой, пульс високий, я трошечки зброшу. Погнали.
Дмитро Харченко, Київ.
Дай, туди можна.
Володимир Кириченко, Київ. Андрій Іванюк, Київ. Григорій Павленко, Київ.
І лунає стартовий постріл судді. Чоловіки стартують на дистанції три тисячі метрів. Всеукраїнські змагання з легкої атлетики, різдвяні старти проводяться під егідою Федерації легкої атлетики України, Київський манеж на проспекті Павла Тичини. Бачимо, що на другому віражу ми вже е, отримали лідера. Це Микола Пацула. вісім вісімнадцять показує сайт Федерації легкої атлетики його кращий результат. Іншим учасником, звичайно, який для нас цікавий, є Дмитро Харченко. Дмитро Харченко – це представник команди «Тяга». Ви, звичайно, його бачили на цьому каналі. нуль чотири тридцять вісім його номер, чотириста тридцять восьмий. Це не перший його старт на трьох тисячах метрів. Ми знаємо, що він спеціалізується в першу чергу на довгих дистанціях. Цього року він пробіг марафон з результатом дві години сорок п'ять хвилин. Але у нього є досвід, як я казав про це, на трьох тисячах метрів. Це е, його кращий результат дев'ять тридцять один, що є достатньо непоганим результатом. Ну і, звичайно, іншим учасником, який зараз е, лунає його голос для вас, це Павленко Григорій, дев'яносто другого року народження. Дуже різноманітна історія у цього легкоатлета-аматора. Е, він і триатлоном займався, і бігом займався останні два роки. Е, не стартував він на трьох тисячах метрів. Також підопічний Наталія Пироженко-Чорномаз. Е, чуємо, до речі, слова підтримки тренера, точніше, це вказівка, звучить як «Гриша, працюй». Темп на першому колі у Григорія ми побачили, він був сорок хвилин, це три двадцять, це на десять хвилин, це достатньо швидкий початок. Знаю з спілкування з Григорієм в дзеркалі, що він мітить на результат десять тридцять. Подивимося, чи вдасться йому витримати цей темп. Навіщо взагалі цей старт? Цей старт треба, щоб спробувати. Цей старт треба, щоб залучити нових людей в трекові змагання, змагання на доріжках, тому що ми бачимо, що учасників насправді не так багато, як хотілося би. Ну і, звичайно, яка мета, мета цього випуску, мета цього змагання, мета цієї участі – прикути більше уваги до ось таких стартів, де є професіонали, де є атлети високого рівня. Ми, ми боялися, що ми не будемо відповідати цьому рівню, але ми забили на все. Ми вирішили, що ми маємо стартувати цей старт, що б нам це не коштувало. Була дуже складна підготовка, але ми це зробили, і ми нікого не соромилися, тому що не треба соромитися, треба пробувати. Це дуже класні враження. І фінішує Павленко Григорій. Це фініш цього атлета. Намагається він набрати з одинадцяти хвилин, і рівно одинадцять хвилин його фінішний час. Ну, бачимо, що він не вбитий, що є тяга, але не той результат, на який він розраховував, на жаль.
Это вот это, понял? Це так, так повинно бути. Та ні, дев'ять сорок сім. Чи дев'ять сорок шість там. Задача мінімум була виконана. По три п'ятнадцять. Коли біжиш, то вже дистанція під кінець, під кінець думаєш, вже без різниці, який там буде результат, головне добігти.
Понравилось?
Да, відчув цю тягу. Нарешті, п'ять років не виступав.
Я гірше пробіг, ніж п'ятірку. П'ятірка у мене з темпом три тридцять п'ять вийшла на вулиці, а тут три сорок. Дуже специфічне відчуття, бо нема чим дихати. У тебе рот пересихає. Ну, коротше, дуже специфічні умови. На вулиці не так.
Атмосфера, заряд сподобалась?
Ні, атмосфера прикольна, заряд, то що е, викликають тебе на доріжку, типу, ти виходиш, там вся та штука. Але пробіг, блядь, кошмарний просто. А в мене тяги взагалі не було. Але я відмазав, ми сьогодні всю ніч не спали.
Що за допінг?
Это на Ого, у вас две камеры. Блогеры, что ли?
Як твій настрій?
Никак. Я сделала двадцать процентов разминки, потому что я не успеваю. Теперь отдыхаю. Что, что будет, то будет. Давай! Да не сейчас!
Давай, работай до конца!
Мало после сотки.
Ты очень херово начала.
двадцать семь мне казалось хорошо.
Там посмотришь на меня, первый, первый раз вообще ноги не поднимались. Вот здесь.
Да, там я вообще была в космосе уже.
Да, но хорошо набегала. Ты прям доставала, ты очень херово стартанула.
Там лучшее время или нет?
двадцать семь тридцать пять.
А было двадцать шесть и сколько?
На, на стадионе двадцать шесть восемьдесят.
Пошло нахуй, больше никогда не буду в манеже бегать. Ужас, позор.
Нормально. Молодец.
Больше сюда не приду.
Реально, не дивлячись на результат, я дуже задоволений. Я дякую федерації, що дає можливість, що взагалі проводить такі заходи, тим більше під час війни. У нас сьогодні ще така ніч, вона якраз показувала складнощі такого періоду, бо зранку в манежі не було електрики, не було водопостачання, не можна було ходити в туалет, але вони якось героїчно це відновили і мати мали можливість провести таке змагання, ми мали можливість взяти про них, на них участь. Далі ми плануємо продовжувати знімати з професійними спортсменами поряд з аматорами, бо ви бачите, що це абсолютно інший рівень. Навіть не дивлячись на те, що всі лають нашу легку атлетику, що в неї там низький рівень, там це таке. Але все одно, поряд зі звичайними людьми, легкоатлети професійні, вони кладуть на це все життя, і ми бачимо різницю в результатах. Ті, хто змагається все життя, ті, хто тренується це все життя, вони показують дуже крутий час порівняно зі звичайними людьми, типу як ми. Всім дякую, дякую команді, дякую Наталії Пироженко-Чорномаз. Дуже прикольні емоції, я реально задоволений, я окунувся в атмосферу професійного спорту. Дякую, що дивитесь тягу. Далі ще буде, далі знімаємо випуски ще. Тяга є. Фу, все, роздіваємося.
Мы так смонтируем, что ты первое место занял. <laughs> А ну скажи, скажи для анонса, якобы он первый.
Ви не повірите, але Гріша виграв ці змагання. Перед ним і за ним нікого не було взагалі. Просто на досвіді зробив свою задачу, виконав свою задачу і переміг. Я себе переміг. Свої страхи.